Ми сподіваємось, що це буде якісніше, тому що якщо от і раніше запроваджувалась контрактна система, то це не було конкурсно. Бібліотечна система сьогодні, вона потребує своєї реформації, реконструкції, тому що ті часи вже минули, коли не було доступу до літератури, це можна було взяти тільки в бібліотеці. Сьогодні інтернет, сьогодні багато засобів масової інформації, які доносять інформацію до людей. Тому і бібліотека має функціонувати вже по-новому і в нових умовах, і розвиватися. І конкурс – це дуже добре, тому що кожен подає своє бачення, і вже комісія може обрати найкращий проєкт, найкращу реалізацію. І потім це не просто проєкт, далі ми маємо слідкувати за його виконанням. Тобто це людина не тільки написала, виграла конкурс, ура, сіла і далі сидить. Ні, вона має цей свій проєкт реалізувати впродовж років на своїй посаді, тому що в подальшому не буде сенсу навіть розглядати ту кандидатуру знов на посаду.
Головні вимоги – це співпраця бібліотек, які підпорядковані управлінню культури, і наших закладів освіти, не тільки загальноосвітніх навчальних закладів, але й дошкільнят, тому що там є батьки, громадськість, яка теж заінтересована. Сьогодні дуже мало літератури, яка можуть придбати самі батьки і бабусі, і дідусі, тому ми заінтересовані в тому, щоб найбільше було співпраці.